Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную переглянути відео.
Квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він. Картина гарна, печиво смачне, квадратне. Без даху квадратна хата. Так, кута всього 4. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади, та квадрат зробив же ти.
Дітки, ця фігура називається квадрат. Що є у квадрата? Так, сторони, кути. А скільки їх? Правильно, у квадрата 4 кути і 4 сторони, а у трикутника 3. В якій фігурі більше кутів? Так, у квадрата. А сторін? Правильно, у квадрата. Наскільки? Молодці, на одну. Отже, квадрат має 4 кути і 4 сторони. А як ми позначимо число 4? Є така цифра, яку називають четвірка або цифра 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберяють. Пропоную порахувати лапи або ноги тварин або птахів у квадратах та провести лінію до відповідної цифри. Дітки, а з чого складається число 4? Пропоную подивитись на малюнок. Наш квадратик надів на себе бантик. Давайте порахуємо, скільки кутів зверху над бантиком. 1, 2, а знизу під бантиком. 1, 2. Всього кутиків 4, зверху 2 і знизу 2. Отже, число 4 складається з 2 і 2. Розміщуємо цифри 2 на нашому аркуші. Пропоную порахувати кількість крапок і подумати, чи правильно ми визначили. 1, 2, 3, 4. Так, правильно. А якщо наш квадратик буде перев'язаний таким чином, то з однієї сторони бантика буде 3 кути, а з іншої? Правильно, 1. Тому 4 – це ще 3 і 1. Дітки, такими стрічками був перев'язаний наш квадрат на малюнках. Вони однакові?
Ні. Яка з них довга, а яка коротка? Давайте у цьому пересвідчимося. Виміряємо довжину умовною міркою, долонею. Скільки моїх долонь вміщається на довгій стрічці? Так, 4. А на короткій? Правильно, 2. Тепер пропоную це зробити вам. Скільки ваших долонь вміщається на довгій стрічці? А на короткій? Ваша долонька менша, тому їх вміщається більше і на короткій стрічці, і на довгій. А зараз пропоную викласти квадрати в один ряд. Пропоную їх порахувати. 1, 2, 3, 4. Яким є перший квадрат? Так, перший квадрат великий. Якого кольору третій квадрат? Правильно, третій квадрат червоний. Розкладіть квадрати так, щоб першим був зелений, а третім червоний квадрат. Розкладіть квадрати так, щоб третім і четвертим були маленькі квадрати. Молодці, дітки! Отже, яку цифру ми сьогодні вивчили? З яких чисел складається число 4? З якою фігурою гралися? Чим вимірювали довжину стрічок? А наше заняття закінчилося. До побачення!